Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина.
Із Днем єдності, зі святом усім хочем привітати, побажати дуже щиро перемоги нам і миру.
Ми соборні, ми єдині, слава неньці Україні, всім героям нашим слава, бо могутня ми держава.
Тільки разом ми все зможемо, в єдності лиш переможем, принесемо мир Україні, за який боремося нині.
Єднайтеся, добрі люди, вас молю, благаю, бо ворожа злая сила Україну роздирає.
У цю велику і страшну годину моліться, люди, всі за Україну, щоб доля її кращою була, о Боже, вбережи її від зла.
У боротьбі куємо свою долю, проливши сліз і крові цілі ріки, тому свою святу здобуту волю повинні зберегти навіки.
Пора уже усім нам зрозуміти, що в єдності народу міць і сила, і своїй хаті мовчки не тремтіти, а вільно розправляти душі крила.
Єднаймося за волю, українці, хай майорить над нами синій стяг із жовтими пшеничними полями, оспіваний у віршах і піснях.
Єднаймо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині. Нас єдність зробить сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаймося заради всіх людей, що в мирі з миром хочуть в світі жити. І гарних ми чекаємо вістей, бо ми прийшли у світ цей, щоб творити.
Творити щастя, мир нести добро, і це наш щит. Нас Бог оберігає, і голуб миру лине над Дніпром, і наше небо він не покидає.
Єднаймося, у нас воля в серцях, нехай знають скрізь, ми нація єдина. І ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
З Днем єднання, Україно!
Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми.